Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, сімнадцята десять.
Вітаю всіх, хто налаштований на сто сьому хвилю еф ем на радіо Вежа. Розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Все про податки». Перед мікрофоном є ведучий журналіст Михайло Маланюк. І за традицією я починаю з офіційної податкової хроніки. За підсумками дві тисячі одинадцятого року фінансово-промислові групи в півтора рази збільшили, збільшили податкові платежі. Про це повідомляє прес-служба Де Пе Ес України. Всього за минулий рік ця категорія платників до загального фонду держбюджету спрямувала понад сто тридцять мільярдів гривень. У дві тисячі десятому році близько дев'яноста мільярдів. Сплату податків збільшили як провідні національні корпорації, так і підприємства з іноземним капіталом, які працюють в Україні. Згідно з податковим кодексом, до великих платників податків відносяться юридичні особи, у яких обсяг доходу за чотири податкові звітні квартали перевищує п'ятсот мільйонів гривень, або загальна сума сплачених до держбюджету податкових платежів перевищує дванадцять мільйонів гривень. Динаміка податкових зборів свідчить, що фінансування соціальних ініціатив президента не призведе до посилення фіскального тиску і не потребує екстрених заходів для стрімкого збільшення податкових надходжень до бюджету. Таку думку висловлюють експерти Де Пе Ес України, спираючись на результати моніторингу в економіці та власні прогнози. За два місяці поточного року до державного бюджету надійшло майже двадцять вісім мільярдів гривень, що на один і сім десятих мільярда гривень більше, ніж на початку минулого року. Таку, на думку фахівців Де Пе Ес, сьогодні моніторинг фіксує стабільний розвиток економіки з перспективою поступового зростання. За прогнозами, податкові надходження дещо перевищать заплановані показники, в основному в результаті подальшої детінізації економіки. Нагадаємо, сьомого березня під час розширеного засідання Кабінету міністрів президент публічно представив низку соціальних ініціатив щодо підвищення рівня життя незахищених верств населення. Витрати держави на виконання запропонованих заходів оцінюються у шістнадцять мільярдів гривень. Ну і далі програму «Все про податки» ми продовжуємо за участю старшого державного податкового ревізора, інспектора відділу адміністрування податків з доходів фізичних осіб та податкового контролю юридичних осіб Державної податкової інспекції Франківську Галини Кобрин. Добрий вечір, пані Галино.
Доброго вечора, пане.
Уже третій місяць триває е, кампанія з декларування доходів громадян за е, дві тисячі одинадцятий рік. Е, давайте почнемо е, з тієї категорії людей, які зобов'язані е, задекларувати доходи, які вони отримували торік.
Фізичні особи, як і раніше, зобов'язані подати у дві тисячі дванадцятому році декларацію, якщо протягом звітного дві тисячі одинадцятого року вона отримала дохід від оренди, дохід від операцій з інвестиційними активами, суму нецільової благодійної допомоги, дохід від продажу рухомого чи нерухомого майна, дохід у вигляді спадщини чи дарунка, іноземні доходи, також доходи іноземця, який протягом року отримав статус резидента України. Також у дві тисячі дванадцятому році підлягає декларуванню е, заборгованість, списана після закінчення строку позовної давності, непогашення фізичною особою своїх зобов'язань за договором кредиту е, чи позики, борг, анульований кредитором, неправомірно отримана податкова соціальна пільга, недоплата податку з доходів фізичних осіб, яка за підсумками, е, <clears throat> за підсумками перерахунку. Разом з тим, зобов'язані подати декларацію звільнені з роботи працівники, у яких за результатами проведеного остаточного розрахунку при звільненні не вистачило доходів для сплати податку з доходів фізичних осіб. Платники податку резиденти, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання, також зобов'язані подати до органу Де Пе Ес декларацію, але не пізніше закінчення шістдесятого календарного дня, що передує такому виїзду. Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, декларацію про майновий стан і доходи за місцем податкової адреси мають подавати ем, <clears throat> усі особи, які уповноважені на виконання функцій держави. Зокрема, це є державні службовці та судді.
Пані Галино, як податковий кодекс регламентує, власне, саму процедуру подава-, подання декларації, хто має право її заповнити і в який термін треба цю декларацію подати?
Громадяни подають декларацію до податкової інспекції за місцем проживання, тобто реєстрації. Відповідно до статті сто сімдесят дев'ятої Податкового кодексу України, декларація про майновий стан і доходи заповнюється платником податку самостійно або іншою особою, нотаріально уповноваженою платником податку, здійснювати таке заповнення. Обов'язок щодо заповнення та подання податкової декларації від імені платника податку покладається також на таких осіб, як опікуна чи е, <clears throat> опікувальника щодо доходів, які отримані неповнолітньою особою або особою, визнаною судом недієздатною. На спадкоємців щодо доходів, отриманих протягом звітного податкового року платником податку, який помер. На державного виконавця, уповноваженого здійснювати заходи щодо забезпечення майнових претензій кредиторів платника податку, визначеного в установленому <clears throat> порядку банкруту.
Чи передбачена е, відповідальність за несвоєчасну подачу в податкову інспекцію, власне, декларацію про доходи?
За неподання або несвоєчасне подання декларації про майновий стан і доходи фізичну особу притягають до адмінвідповідальності, а також таке порушення тягне за собою накладення штрафу у розмірі сто сімдесят гривень. Зрозуміло, санкції застосовуються тільки в тому разі, коли платник податків зобов'язаний подати таку декларацію. Якщо йдеться про доброві-, про добровільне подання для того, хто е, хоче одержати податкову знижку, штрафів не буде. Але й декларація, декларацію не приймуть, тобто фізична особа просто втратить можливість скористатися правом на податкову знижку.
Пані Галино, чи передбачено терміни, в які е, е, декларант повинен, власне, проплатити цей податок, який от був зафіксований е, під час цієї процедури?
Громадянин зобов'язаний самостійно до першого серпня дві тисячі дванадцятого року сплатити суму податкового зобов'язання, зазначену в поданій ним декларації. За несвоєчасну сплату податку фізичну особу притягають до відповідальності у вигляді штрафу в таких розмірах: за прострочення до тридцяти календарних днів, включно у розмірі десяти відсотків від суми податкового боргу. За прострочення більше шістдесяти календар, тридцяти календарних днів двадцять відсотків від суми боргу. Крім того, за прострочення нараховують пеню.
Е, наскільки я знаю, зараз до цих процедур залучені також державні службовці, тобто вони теж стають декларантами, правильно?
Так, у дві тисячі дванадцятому році держслужбовці подають дві декларації відповідно до Закону України про засади запобігання і протидії корупції і Закону України про державну службу. Зокрема, відповідно до статті дванадцятої Закону України про засади запобігання і протидії корупції, особи, зазначені в статті четвертій цього закону, зобов'язані щорічно до першого квітня подавати за місцем роботи служби декларацію про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру за минулий рік і за формою, яка додається до, в цьому законі. В той же час, згідно статті тринадцятої Закону України про державну службу та відповідно до Податкового кодексу, державні службовці подають щорічно органу Державної податкової служби податкову декларацію за своєю податковою адресою про майновий стан і доходи, також сьомий додаток до цієї декларації. Податкову декларацію необхідно подати до першого травня дві тисячі дванадцятого року.
Слухачі програми «Все про податки» задають нам нерідко запитання, і одне із них стосується порядку оподаткування операцій з продажу чи обміну об'єктів нерухомого майна. Як цей порядок виглядає?
Дохід, отриманий від продажу чи обміну не частіше одного разу протягом року житлового будинку, квартири або її частини, кімнати, садового дачного будинку, включаючи земельну ділянку, на якій розташовані такі об'єкти, <clears throat> а також земельні ділянки, що не перевищують норми безоплатної передачі, яка визначена статтею сто двадцять першою Земельного кодексу України, та за умови перебування такого майна у власності платника понад три роки не оподатковується. Дохід, отриманий платником податку від продажу протягом року більш як одного з об'єктів нерухомості, підлягає оподаткуванню за ставкою п'ять відсотків. Дохід від продажу об'єктів нерухомості визначається, виходячи з ціни, яка зазначена в договорі купівлі-продажу, але не нижче оціночної вартості такого об'єкта. Розрахована органом, уповноважений здійснювати таку оцінку відповідно до закону. Дохід від операцій з продажу об'єктів нерухомості, що здійснюється фізичними особами-нерезидентами, оподатковується за ставкою п'ятнадцять відсотків.
Пані Галино, як оподатковується в такому разі спадщина?
Відповідно до статті сто сімдесят четвертої Податкового кодексу України від другого грудня дві тисячі десятого року, вартість власності, що успадковується членами сім'ї першого ступеня споріднення, оподатковується за нульовою, за нульовою ставкою <clears throat> на доходи фізичних осіб.
Хто тоді відноситься до членів сім'ї першого ступеня споріднення?
Відповідно до статті чотирнадцятої Податкового кодексу, членами сім'ї фізичної особи першого ступеня споріднення вважаються її батьки, чоловік або дружина, діти, у тому числі усиновлені. Інші члени сім'ї фізичної особи вважаються такими, що мають другий ступень споріднення.
Ну, мене також цікавить, чи оподатковується податком з доходів фізичних осіб дохід у вигляді подарунку, отриманий платником податку від фізичної особи резидента, що не є членом сім'ї першого ступеня споріднення. Ну, така, а, таке визначення дається, очевидно, податковим кодексом.
Так, згідно із статтею сто сімдесят четвертою кодексу, вартість будь-якого об'єкта спадщини чи подарунку, що успадковується спадкоємцями, які не є членами сім'ї спадкодавця першого ступеня споріднення, оподатковується за ставкою, яка зазначена в пункті сто шістдесят сім два кодексу. Враховуючи вище вказане, фізичні особи-резиденти, які отримають подарунок від е, члена сім'ї, які не є перш, які не відносяться до першого ступеня споріднення, сплачують податок на доходи фізичних осіб в розмірі п'яти відсотків.
Ну і традиційно декларації про доходи подають громадяни, які зазвичай претендують на так звану податкову знижку.
А давайте ще раз нагадаємо нашим слухачам, хто, власне, має право на податкову знижку.
Право на податкову знижку
Ну, очевидно, мають ті, хто студенти в основному, наскільки я пам'ятаю, от з минулорічної кампанії.
мають право <clears throat> ті, хто поніс витрати на оплату вартості за навчання в середніх, професійних або вищих навчальних закладах е- і освіти, як свої, так і членів родини першого ступеня споріднення, дружини, чоловіка або дітей. Також, якщо були понесені витрати на страхування чи штучне запліднення у вигляді пожертвувань на благо... на... та благодійних внесків неприбутковим організаціям, зареєстрованих в Україні, і витрати на іпотечне кредитування.
Ну і найчастіше громадяни включають до податкової знижки витрати, понесені на сплату вартості свого навчання, навчання дітей або когось із подружжя. Яким критеріям повинні відповідати претенденти на податкову знижку?
Такі платники податку мають бути резидентами і мати реєстраційний номер облікової картки платника податків, а також документи, що підтверджують понесені витрати, які включаються до податкової знижки. Зокрема, серед них повинні бути такі документи: договір чи угода між платником податку, що нараховує податкову знижку, та навчальним закладом, платіжні документи, платіжні доручення, квитанції до прибуткових касових ордерів та інші документи, які свідчать про понесення платником податку витрати. Сума, яку дозволено включати до податкової знижки за підсумками дві тисячі одинадцятого року, повинна становити не більше тисячі триста двадцять гривень за кожен повний або неповний місяць навчання. А загальна сума нарахованої податкової знижки не повинна перевищувати суми загального оподаткованого доходу платника податку, одержаного протягом дві тисячі одинадцятого року як заробітна плата.
Пані Галино, мені залишається подякувати, що ви завітали на нашу радіостанцію, зробили такі ґрунтовні коментарі. В програмі «Все про податки» сьогодні брала участь старший державний податковий ревізор-інспектор відділу адміністрування податків з доходів фізичних осіб та податкового контролю юридичних осіб Державної податкової інспекції Франківську Галина Кобрин. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі. Хай щастить.
Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, сімнадцята десять.